Як реагувати, коли дитину дражнять за її вимову? Вона приходить додому і більше не хоче говорити. Як діяти в такій ситуації? Коли дитина чує сміх в свою адресу, вона може засоромитися і замкнутися в собі, почати говорити ще гірше від напруження, або взагалі відмовитися говорити в колективі. Це боляче і для дитини, і для дорослих. Головне не панікувати, а діяти правильно. Ось що допоможе. Спокійно поговоріть. Скажіть дитині: твоя вимова не привід соромитися. Всі вчаться, і ти навчишся. Дайте їй слова захисту. Нехай дитина скаже кривднику: я вчуся правильно говорити, а ти? Або хай зовсім ігнорує їх. Підтримуйте її. Хваліть за кожен прогрес, навіть за маленький. Дитина має відчувати, що ви на її стороні. Головне не допустити, щоб страх завадив дитині говорити. А якщо вона відчуває труднощі в цьому, я допоможу їй впевнено говорити на своїх онлайн-заняттях. Хочете, щоб дитина навчилася не боятися говорити і говорити чітко? Підписуйтесь і записуйтесь на мої онлайн-заняття. Разом ми подолаємо усі бар'єри.